Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо про те, чому ваші селяни не хочуть працювати в грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюся, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Новачки у грі часто помічають такий момент, що, наприклад, в свинарнику з'являється багато гною, ось як ми бачимо, або в курнику є яйця та пір'я. І помилково вважають, що працівник, якого вони назначили на цю будівлю, працює погано або не працює зовсім. А насправді це зовсім не так. Всі працівники, призначені на виробництво чи тваринництво, приносять стільки ресурсу, стільки стоїть у них в налаштуваннях. В незалежності від того, як далеко знаходиться їх дім від місця роботи, чи від того, як працює їх анімація. Наприклад, ви можете часто бачити, як робітник просто підмітають свою робочу будівлю. Або стоять, опираючи стіну. Єдиним виключенням є працівники полів та садів. Для них дійсно важливо, як швидко вони дістануться до робочого місця, адже їх робота починається саме в момент приходу на робоче місце. В усіх інших робота починається з восьмої години ранку і триває до шостої вечора, навіть якщо вони ще в дорозі. В минулому відео я показував вам це на прикладі шахтарів. То чому ж ви бачите гній на підлозі та яйця в гніздах? Все дуже просто. Ця гра дає можливість вам збирати ці ресурси самостійно, таким чином збільшуючи кількість ресурсів, які ви можете отримати за день, або ж взагалі не наймати працівників на ці будівлі та все одно мати з них ресурс. Тому замість того, щоб сварити ваших селян за ледарство, краще просто зберіться самостійно і отримайте додаткові ресурси. Особливо це корисно з вівцями. Взявши в кишеню ножиці для стрижки, ви зараз можете зібрати стільки вовни, стільки ваш ен пі сі збирають за сезон. Те ж саме з козами та коровами. Берете в інвентар пусте відро і вперед до молока. Також це стосується і меду. Тут навіть гравці з досвідом іноді плутаються і думають, що за раз можна зібрати тільки одну соту. Насправді оці всі соти можна збирати. Як часто можна збирати ресурси повторно? Періодичність відновлення ресурсу приблизно півтори дні, але це залежить від багатьох факторів, тому точної відповіді вам не зможу дати на це питання. Таким чином, ви як гравець можете самостійно здобувати будь-який ресурс, який є в грі, і вам не обов'язково створювати спільноту, можна це перетворити в симулятор фермерства, наприклад, і займатися всім самостійно. Це урізноманітнить гру, а також зробить її більш складною. Але це вже, як кажуть, на любителя. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно, а також напишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!